Мене клієнт запитав, який відсоток людей може побудувати щасливі та здорові стосунки. На що я його також запитав: як гадаєш, скільки відсотків людей готові слухати та чути? А скільки відсотків готові побудувати діалог та прийти до спільного рішення? А коли будуть труднощі, сумніви? Адже у стосунках без цього не буває. Як гадаєш, який відсоток людей готовий діяти та йти далі, незважаючи ні на що? А скільки готові змінюватись, вчитись, вдосконалюватись? Скільки відсотків людей готові визнати, що може це вони щось не так роблять? Може, це вони не праві? Скільки готові сказати дякую, будь ласка, пробач? Я знаю, що серед моїх підписників таких людей багато, тому що тут круті люди, які змінюють себе, з якими приємно поспілкуватись. А от у житті, у простому побутовому житті, як гадаєте, який відсоток? До речі, можете написати в коментарях, поговоримо.